21-й автосалон SIA зібрав під дахом Міжнародного виставкового центру практично усіх головних гравців на вітчизняному автомобільному ринку. Навіть далекі від автотеми українці здогадуються, що без бренду ЗАЗ український автомобільний салон виглядав би дивно. І стенд був, а на стенді прем'єрні моделі.
Сьогодні ми презентуємо три моделі. Моделі, які будуть існувати на базі моделі ЗАЗ VIDA. Це автомобіль ЗАЗ VIDA Facelift, який був представлений минулого року. Сподіваємося, що наступного року вже автомобіль буде запущено у виробництво. Автомобіль ЗАЗ VIDA з новим потужним двигуном, який складає 109 кінських сил. Це двигун розробки австрійської компанії. І тільки за 2 місяці вже понад 500 автомобілів було реалізовано на території України. Але головна прем'єра цьогорічного автошоу – це, безумовно, автомобіль ЗАЗ VIDA, який втілюється у кузові пікап.
У представленої моделі ЗАЗ VIDA Pick-up колісна база зросла до 2 метрів 75 сантиметрів. Задня підвіска змінила пружини на ресори, завдяки чому вантажний відсік вийшов дуже великим. Внаслідок цього авто може взяти на борт 700 кілограмів або 3 кубометри вантажу.
Вже на підставі цих тільки технічних характеристик можна буде говорити, що автомобіль буде безумовно користуватися популярністю серед наших підприємців, наших майбутніх покупців та буде поставлений на конвейер у наступному році.
З азартом підійшли до справи і на заводі, де для створення пікапа на базі Віда знадобилось виконати проєктувальні та інженерні роботи. Їх обсяг дає усі підстави говорити про власну розробку на базі існуючої моделі, причому від неї залишилось не так вже й багато. Все від керма до заднього бампера належить Запорізькому автомобільному заводу.
Поставивши на виробництво нові моделі, в тому числі і Віда, ми зробили спробу і на її базі теж відтворити вантажно-пасажирський автомобіль. Це повністю нова конструкція, яка відрізняється від базової тим, що там підвіска на пружинах, а тут ресорна підвіска, яка і встановлення її викликало необхідність зробити суттєві зміни в конструкції кузова автомобіля для того, щоб як розмістити саму підвіску, так і інші елементи, які знаходяться в задній частині. Маємо надію з часом зайняти перше місце в продажах комерційних автомобілів.
В той же час ЗАЗ розширює вибір в сегменті компактних сімейних седанів і пропонує нову модифікацію ЗАЗ VIDA з 1,5-літровим бензиновим мотором «Актеко» розробки австрійської компанії AVL на 109 сил, а також Vidu Facelift – модель у кузові седан з оновленим обличчям від хетчбеку, що, як очікується, вироблятиметься у версії з автоматом та з механічною КПП. На стенді ЗАЗ були представлені й інші авто усього модельного ряду ЗАЗ. Таким чином, до кінця року ЗАЗ планує реалізувати близько 20 тисяч автомобілів і вийти на перший рядок в загальноукраїнському рейтингу марок.